Вітаю вас, любі друзі! Маю за честь привітати християнський ліцей «Мої обрії» з вашим ювілеєм. І я хочу сказати, що це не просто святковий день, це чудова нагода пригадати, як починався наш шлях з вами разом. І наша співпраця почалася з маленького кроку, з маленької зустрічі, з маленького питаннячка і виросла у таку, об'єднала нас у таку велику справу, як християнська освіта разом. Отже, це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли наш альянс тільки почав працювати, і пріоритетне наше завдання було це відкриття християнських шкіл в Україні. Ми зробили спеціальний семінар, як відкрити християнську школу, а також у нас був індивідуальні зустрічі саме в Мархо, де ми могли консультувати, як відкрити християнську школу. Саме на таку зустріч одного разу прийшла неймовірна людина, така, знаєте, рішуча, енергійна, елегантна леді, яка мала прекрасну мету і мрію відкрити християнські школи саме у своєму місті. І це була пані Ірина. З цього часу ми стали хорошими партнерами, друзями і а, разом переживали всі наші справи, всі виклики і всі досягнення у християнській освіті. Я дуже пишаюся цим. І, звичайно, неймовірно забути, що саме ваша школа, педколектив ем, вашого ліцею приїхав у всією своєю командою на перші курси підвищення кваліфікації вчителів, навчання по християнській чотири плюс. І ви продовжуєте працювати постійно, постійно підвищувати свою кваліфікацію. Я це можу розцінювати як правильний вектор, який вибрала і адміністрація, і засновники, і весь педагогічний колектив. Це цілісна освіта. Я не можу забути також, коли я була у вас в школі і я відвідувала уроки, дуже вам вдячна за таку можливість. І от я сиділа на уроках, і в мене наверталися сльози. Я не могла зрозуміти, це дійсно оця маленька ще зовсім, знаєте, невеличка школа, яка дає такі неймовірні уроки. Чи це якась величезна досвідчена школа за кордоном? Ем, пишаюся вами. Пишаюся у біблійному розумінні цього слова. Нехай вам щастить, нехай Божа рука і охорона завжди буде над вами. Розвивайтеся надалі, будьте світлом для свого місця. Обнімаю вас із всім колективом Мархо.